Вітаємо на каналі! Сьогодні говоритимемо про дизельний фiльтр сажі DPF, важливу, але водночас суперечливу деталь у системі вихлопу сучасних автомобілів. Розглянемо, як працює фiльтр сажі, чому він забивається та які можуть бути наслідки його видалення. Якщо цікавитесь автотематикою, обов'язково підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення. Сажовий фiльтр – це керамічна вставка в системі вихлопу дизельного двигуна. Його головна мета – вловити дрібні частинки сажі і запобігти потраплянню цих шкідливих речовин в атмосферу. Фiльтр періодично нагрівається до високої температури, спалюючи накопичену сажу і підтримуючи вихлопну систему в чистоті. Якщо ви часто простоюєте в заторах або їздите на малих обертах, DPF не досягає оптимальної температури, щоб очищатися. Погане дизельне паливо може містити більше домішок, які осідають у фiльтрі. Якщо турбіна несправна, вона може закидати фiльтр мастилом, що сприяє швидкому накопиченню відкладень. Порушення графіка ТО, використання невідповідного моторного мастила та загальний недогляд за двигуном прискорюють забивання фiльтра. Однозначної відповіді немає, адже все залежить від ваших цілей та пріоритетів. З одного боку, видалення DPF може дати відчуття збільшення потужності і нібито полегшити дихання двигуну. З іншого, такий крок може обернутися низкою ризиків, зокрема посиленням забруднення довкілля та можливими проблемами із законом. Без фiльтра вихлоп стає більш токсичним, збільшуючи викиди оксидів азоту, сажі та інших шкідливих речовин. Іноді після видалення фiльтра двигун працює в режимі, що може призвести до додаткових витрат на пальне. Сажа і мастило можуть накопичуватися всередині двигуна, прискорюючи знос деталей. У багатьох країнах діють закони, які забороняють їзду без сажового фiльтра. Порушення може каратися штрафами чи навіть відмовою в реєстрації. Завдяки вільнішому потоку вихлопу можливий невеликий приріст у потужності. Спрощення системи компонентів, які можуть вийти з ладу за умови правильного налаштування. Погіршуються екологічні показники за рахунок збільшення шкідливих викидів. Зростає ризик штрафів, які ви можете отримати через невідповідність екологічним стандартам. Можливі несправності та порушення роботи турбіни, каталізатора, системи вентиляції, картера тощо.
Чимало водіїв вважають, що без фільтра зменшується опір вихлопу і, відповідно, витрата палива також падає. Насправді, часто відбувається зворотнє. Без сажового фільтра двигун може працювати з іншим паливно-повітряним балансом, що призводить до невеликих перевитрат. Крім того, з'являється ризик не пройти технічний огляд через підвищені викиди. Майстри вирізають фільтр, встановлюючи трубчасту вставку або просто вибивають вміст фільтра. Якщо не перепрошити блок управління, він буде шукати DPF і видавати помилки або працювати в аварійному режимі. Без правильної перепрошивки збільшуються ризики підвищеної витрати пального, нерівної роботи двигуна і навіть втрати гарантії на авто. Зростає витрата пального, відчуваються провали в динаміці чи ривки під час розгону. З вихлопної труби з'являється чорний дим або неприємний запах. На панелі приладів може загорітися індикатор помилки Check Engine або спеціальна лампочка DPF. Є спеціальна рідина для самоочищення, її заливають у бак або безпосередньо у фільтр, потім рекомендують проїхатись на підвищених обертах. Профілактична їзда, якщо іноді давати двигуну продуватися на трасі, це може допомогти DPF краще регенеруватися. Якісне паливо та правильне мастило. Обирайте сертифіковане пальне і дотримуйтеся рекомендацій виробника щодо мастильних матеріалів. Якщо самостійні методи не допомогли, звертайтесь до спеціалізованих автосервісів. Там перевірять фільтр, за потреби проведуть ультразвукове або хімічне очищення, а якщо фільтр непридатний для відновлення, замінять на новий. Сажовий фільтр, він же DPF, ключовий елемент у зниженні шкідливих викидів дизельних автомобілів. Його забивання може відбуватися з різних причин: неправильні умови експлуатації, погана якість пального, несправна турбіна тощо. Видалення DPF обіцяє певний приріст потужності та полегшений вихлоп, але одночасно тягне за собою екологічні, технічні та юридичні ризики. Найчастіше проблеми з фільтром можна вирішити без його видалення, чистка спеціальними засобами або заміна на новий компонент. Пам'ятайте, що важливо дбати не лише про свою машину, а й про навколишнє середовище. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.